На вулиці пройшов рясний дощ, погода дуже приємна, прохолодна, дуже класна, я полюбляю таку. Сьогодні буду розповідати вам про спальник, так, спальний мішок з гусячого пуху українського виробництва фірми Turbat. Модель називається Kuk сімсот, найтепліший спальник, як мені здалося. Сьогодні вам про нього буду розповідати. Хотів все зняти зранку, але був дуже сильний дощ, не міг я нікуди вибратись. Ось спальник, зараз потроху буду вам його показувати. Так, бачите, яка в мене тут система. Тут килимок, тут брезентик для того, щоб спальник ні, ніяким чином не замочити. Так? І не е, об цю об травичку його ніяк не забруднити, щоб все було чистеньке. Ось в такому пакуванні йде цей спальник. Бачите, ось така от сітчатий такий мішечок, так, сіточка ось така. З іншої сторони в нас тут трохи характеристик. сто вісімдесят п'ять сантиметрів regular, є сто дев'яносто п'ять, там є різні моделі. Посилання залишу, подивитись, як завжди. Ось тут у нас гусачок, і він, так, він у нас proud to be Ukrainian Goose, Turbatian, так. Pure Down from Ukraine, сімсот п'ятдесят еф пі, зроблено в Україні. Температура комфорту мінус сім градусів, ліміт комфорту мінус чотирнадцять, екстрим мінус тридцять п'ять градусів. І це все згідно стандарту ай ес о. Ніби дійсно ось ці всі характеристики повинні бути правдивими. Гусачок, який пишається бути українцем, так? Так тут написано. Давайте відкривати, дивитись на ось цю красу. Відразу хочу звернути вашу увагу на розмір цього спальника, його пакування точніше. Дивіться, він досить компактний, якщо порівняти з іншими виробниками. Ось така тут сіточка, я думаю, що її можна прибрати в сторонку. Так, вирішив поближче камеру поставити, щоб вам все показати детальніше. Значить, перше, що я бачу, це цінник чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Також тут є в нас всередині наліпка, так, від Turbat можна кудись приліпити. Інструкція по використанню, так, як прати, доглядати за пуховими виробами. Ось такий от шматочок тканини від спальника, так, темно-синього кольору. Якщо десь порветься, можна буде використати і якось підлатати. Зовні в нас двадцять ден'є нейлон, Ripstop ді ві ар. Матеріал всередині спальника, так, двадцять D, двадцять ден'є нейлон, наповнювач пух, так, сімсот п'ятдесят еф пі дев'яносто десять.
Designed by Travelers in Ukraine. Ну, дуже приємно. вісімдесят п'ять сантиметрів ширина у найширшому місці, там, де наші з вами плечі. Температура комфорту мінус сім градусів, ліміт комфорту мінус чотирнадцять градусів, екстремальна мінус тридцять п'ять градусів. Ширина в ногах, так, там де найменша ширина, п'ятдесят вісім сантиметрів. Сертифікован спальник згідно стандарту ай ес о. Це дуже приємно. Загальна вага спальника один кілограм і сто вісімдесят п'ять грамів, а вага пуху, так наповнювачу, сімсот двадцять грамів. Тобто з ось цього кілограму сто вісімдесят п'ять грамів сімсот двадцять грамів пуху. Дуже класно і дуже приємно. Хочу вам показати всі ось ці речі близько, так? Як воно все зроблено, дуже якісно і, як мені здалось, класно, так? Дивіться, яка краса. З іншої сторони у нас тут є ручка для переноски. О, отак можна цю сосиску брати і тягати із собою. Що приємно, що мені подобається, це ось ця от, е, ширина, висота, так і взагалі розмір ось цієї сосиски. У порівнянні з іншими спальниками, то тут, в принципі, все навіть дуже і дуже компактно. І дуже класна вага. Тобто навіть ніяких ні півтори кілограми, а кіло сто вісімдесят п'ять. Прям ще можна тут його стягнути, і буде він ще меншим, ще компактнішим. Давайте цю красу відкривати. Хочу звернути, е, вашу увагу на ось ці затяжки. Дивіться, як вони відкриваються. Ось так смикнути потрібно. Хоп, наверх, так, ось так. І вони розпускаються. Бачите, яка краса, ось так, хоп. І витягається. Дуже зручно, дуже класно. Ось цей момент я прибираю. Він не потрібен. До речі, бачите, ось цей мішечок, він пришитий тут. Тобто він нікуди його не це, не загубиш ніде. Тут ось така система, потрібно натиснути, так, ось так натискаєш, і воно все відкривається. Дуже так продумано досить. І відразу ось цю всю красу витягаю і зараз буду вам показувати. Я думаю, що вам дуже сподобається. Річ дуже і дуже неймовірна. Мені цей спальник прям сподобався дуже-дуже-дуже. Але я високий, і мені ось ця конкретна модель, вона мені є замалою, тому що в мене зріст більше, ніж метр вісімдесят п'ять, буквально там на пару сантиметрів. Але я думаю, що мені точно буде некомфортно. Зараз я його тут розкладу І е, зміню ракурс, буду вам показувати, як воно буде виглядати, так, коли все буде готово. Такий от вигляд у спальника, коли його відкриваєш. Перше, що хочу сказати, що дуже все м'яке. Так? Мені дуже сподобався матеріал, дуже і дуже приємний на дотик, дуже м'який, дуже гарно все прошито, в принципі, чудово. Ось тут є місце під наші ноги, воно утеплене. З іншої сторони ми бачимо дві ось такі петлі. Тут одна, ось тут інша, для того, щоб підвішувати за них спальник, щоб він просох, так? Бачимо блискавку посередині, так? Дивіться, як класно все, так? Він такий, як гірчичний, дуже-дуже приємний. Спальник я розстібнув, так, відкрив. Відкривається він десь до половини, трішечки, трішечки, напевно, нижче, ніж по пояс, так? І відкриваю його, так? І тут ми бачимо, що перше — це утеплений комір, і тут всілякі налаштування, так? Для того, щоб цей е, комір був е, ближчий до нас, до нашої з вами шиї, так? Можна тут стягнути всіляким чином ось це діло. Тут він з усіх сторін, так? І з переду, з боку, тобто навколо нашої з вами шиї. Ось тут у нас, е, зараз знайду його, де він тут. О, кишенька на застібці, так? Без велкро. Всередині ось така штука, написано «не їсти». Силікагель, яка вбирає зайву вологу. Ось такий от невеличкий кармашик, якого, в принципі, вдосталь для вашого телефону, якихось документів, чи може ключі там якісь покласти, що там, що потрібно, так? Гроші, можливо. Колір, дивіться, який крутий. Тут все продубльовано, як на пакуванні. Kuk сімсот, Regular, Made in Ukraine. Застібка наша, так, блискавка, вона утеплена. Утеплена яким чином? А ось тут така от товста пухова сосиска. Тут от все так пришито, дуже класно. Прошито ось таким чином, тобто пух там секціями, так? Дивіться, яка краса. Тобто секціями прошито, так, і для того, щоб пух не мігрував. Дивіться, яка краса. Тут також у нас затяжка, так? Якщо її потягнути, то затягується ось цей капюшон. Він також тут дуже теплий. Дивіться, скільки тут прям пуху прям багато. Дуже класно. Форма у спальника прикольна. Є у різних розмірах.
Тільки от не знаю, чи колір є різний. Я посилання залишу під відео, ви, якщо захочете, подивитесь. Отже, тут в нас блискавочка ось така. З середини можна її закрити, так. Дивимось. Зблизька хочу показати вам всі ось ці моменти. Дивіться, як якісно все зроблено. Тканинку, звісно, покажу тканинку зовні. Це я ріпстоп намагаюсь показати. І зсередини. Зсередини ось така. О. Дуже м'яка. Це двадцять ден'є нейлон. І тут, і тут. Тільки ось цей зовні з ріпстопом. Навіть дивіться, тут пір'ячко гусяче одне тут. Ось воно. Як доказ так того, що це пуховий спальник. Ще тут щось можемо з вами подивитись. сто відсотків нейлон. Внутрішній матеріал сто відсотків нейлон. Український гусячий пуф, пух, пуф сімсот п'ятдесят еф пі. Так, що тут ще тут є? Так, не піддавати хімчистці. Окей. Прати вручну за температур, температурою тридцять градусів. Так, не утюжити, не сушити. Ось так от. Made in Ukraine. Львів, Чайковського стріт. перше січня двадцять третього року. Expiration date unlimited, так? Ось такий чудовий, дуже чудовий спальник. Дивіться, як він тут, тут закривається зверху. Дивіться. Опа. Хоп. Клас, правда? Не хочете закривати, ось так склали. І все, так? Мені подобається, що капюшончик затягується і можна тут сидіти як мумія всередині. Тобто все дуже тепле і класнюче, тому що воно близько до нашого з вами тіла, повністю облягає, тому тепло все зберігається дуже-дуже чудово. Мені колір дуже подобається. Чому? Тому що ну просто поєднання кольорів дуже і дуже чудово. Насправді цей колір, він навіть не блакитний, а такий якийсь чи азур, чи азул, чи, напевно, вам, як же вам сказати, такий бірюзовий, темно-бірюзовий.
Дивіться, клас. І така от гірчиця діжонська всередині колір, так? Мені дуже подобається. Ставлю цьому спальнику п'ятірку. Шановні, ще один спальничок я подивився, обдивився, в руках своїх потримав. Мені дуже потримав, так, мені дуже сподобався колір, мені дуже сподобалась вага, так, тисяча сто вісімдесят п'ять грамів. Мені дуже сподобався розмір компресійного мішочка, так, мені здається, що ще можна його меншим зробити, так. Все дуже компактно, дуже все м'яке, нічого зайвого нема. Просто спальник, який повинен всі температурні режими, які е, написані, так як і вказані на пакуванні, він повинен все виправдати, як мені здається. Зараз вам свого кота покажу. Дивіться. Сидить. Чекає, поки я закінчу. Бачите, хоп. Ось такий от в мене чудовий кіт. От, така от історія. Як завжди, цей спальник можете придбати в мене зі знижкою десять відсотків, поки він в мене на руках, бо потім я віддам його в магазин і в мене його більше не буде. Напевно, це станеться завтра. Якщо встигнете, встигнете. Якщо не встигнете, то залишу посилання, де ви зможете придбати цей спальник зі знижкою десять відсотків. В магазині Terra Incognita, на жаль, система промокодів поки що не працює, тому е, перейдіть на сайт Terra Incognita, бо саме там я взяв цей спальник. Так? <clears throat> Можете перейти туди, на сайті зробити замовлення, все це діло додати в кошик, зробити скріншот цього кошика і відправити мені цей скріншот. Я зв'яжусь з менеджером і вам прийде смс-ка. Звісно, ви мені туди напишіть свій номер телефону, ви мені, будь ласка, вкажіть е, отримувача, так, <clears throat> і е, номер відділення чи поштомату нової пошти, так? І обов'язково менеджер відправить вам вже ціну зі знижкою десять відсотків. Тобто це зараз така от система замість промокоду, поки вони там щось в них там, не знаю, не працюють. Ось так. Якщо вам подобається моя туристична діяльність, ви завжди можете мене підтримати. Як? Пальцем вгору, вподобайкою, натиснути дзвоник, підписатись, розповісти своїм друзям, близьким про мене, про мою туристичну діяльність. Не лінуйтесь, для мене це дуже важливо. А також можете залишити донат. Величезне дякую. Під відео вказано, як це можна зробити. Так, таким чином ви <coughs> підтримуєте розвиток мого каналу, моєї туристичної діяльності. На ці кошти я купую спорядження, показую вам, так, і мікрофон ще придбаю. А потім, можливо, і камеру, і штатив, і все-все, все на світі, що потрібно, щоб знімати гарний контент. Всім величезне дякую. Всю інформацію, сподіваюся, що вам дав. Побачимось.